вже достанете так, як у Ježіші тернову корону. А коли це робите, мусите рахуватися з тим, що як Ісус отримаєте терновий вінець. Або слід до Або оплювання. Вже вони наплювали до Чи вам вже хтось наплював на це? якщо не так, то так само попросите, може, я вам випадку. І якщо ні, то попросіть, може, Господь вислухає ваше прохання. А якщо ви вислухаєте, щоб потім ви не плакали?

Йому до очі. Як у Варшаві їм напрямали до це. А він це спокійно зі стежем. І каже, це дали щось для мене. А, ти дайте а тепер дайте для сиріток. <laughs> <laughs> а ти, вабі, вабі, в том, в ті дали. А чоловіки, які були в тій корчмі, віддали йому всі свої гроші. Так <laughs> Заради Ісуса не треба боятися, що він не плють в обличчя. А ми се боїме, коли э, правила про маме те, те, маме віце страху ніж люди, теж, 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 теж в світі. А ми боїмося саме тому, що маємо більше страху, ніж люди, які є у світі. не бої? Вони часто не бояться. Tak si vzpomínám jak v Česku, když přišel 68 rok. Praticky 5 milionů komunistů říkal revoluci, ztratili nejrušší zaměstná. Tam je námi fražil, tak ten předsedá kolos to komistů vráliek.

<t ї> <t ї> <t ї> до пекла, людей. Він каже, я маю родину, дітей, але чи хочеш ти до пекла з родиною? Так, те, віщо, це ти добре знаєш, що є правда. Йості, і є то це є геройство. Але Але, <t ї> <t ї> мусі, геройство? але людина мусить робити геройство. Сі, він є ситуація, коли є або героєм, або зрадником nakonec taky приклад případ i нашому našem, na našem, na bývaj, bývaj, na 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 bývaj, Ми написали, що найменше 10 листів. А в цій ситуації будете герой, а не зрадник. І сказали, в цій ситуації будете або герой, або зрадник. Не є третьої дороги. Героєм він не був. А сам собі просто викопав. І сам собі викопав гріб. Сам собі вручився. Сам виключив себе з церкви. Нехай це повні ті схеми. Піддався тиску. Виженням мінєнні. Суспільному думанню. Але то не було мінєнні тиску. Але це не було думання Христа. Не було це не було сантірику Меклезі. Це не було сантірику Меклезі, а чуття до церкви. Нехай був прощання. Хай Бог прощаю. В тому стані є Дусі. В цьому стані Не хотів би на місці. Я би не хотів бути на його місці. Ну. No. Чи я думав про тому, що є, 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 є враження співжемовні комуникації з Богом.

А це не син, який Тоді не треба дивуватися, що Бог мовчить. Чи закони, аби холмі величі відкривали Богу, давали йому проблеми. Закон – це те, щоб ми у вірі відкривалися Богу і давали йому проблеми. А ви ще учиніме крок віри. А коли ми зробимо крок віри, Бог нам дасть світло на дальші. Бог дасть нам світло для наступного кроку. Ми би хотіли, щоб мати все у світлі. Ne, Бог Але Бог дає світло тільки для наступних кроків. Протоже наш людський живот є до життєві таємстві. Бо наше людське життя є до певної міри таємством. Протоже e, ми тут в часі це приправуємо на вічність. Бо тут в часі ми готуємося до вічності. А ми, поки Святче, а якщо ми прийняли Ісуса, так власне, і ваші молитви, терпіння мають велику цін. То і ваші молитви та терпіння мають велику вартість. Маєте жити з віри. E... E... Ja, my... Ми тут говоримо про місії челі велике місія, яка спіка слова, що ми сішки живаючи на говорити нікому не вищий. Про місію, яка стосується слова, коли ми чотири очи горба комусь про Ісуса, це і є учнів на житті. Що в Ісус робив моєму житті? А згадати, і я би простив, і буяй цей крок. І кличемо людей, щоб вони зробили крок. Аби просто при äh, прилягти жешити. Щоб також прийняли Ісуса.

Я з ним послідував, Я хотів за цим спостерігати і молитися за те. Ну, no, але не коли перед тим прийшов вірус. Але кілька днів перед тим прийшов вірус. А практично я сам тоді... Ну, але я сам і дохладно за молитися в церкві. Я не хотів йти на холод молитися в церкві. А... Але те... no, хотів молитися за той асиш. Потоп прише далі, потом якісь страсті, проблеми тяжкі. Мені прийшли інші проблеми важкі. Ти потом там з'яга neka пані, яка проживає тяжке, тяжку хворобу, усемо молить. Одна пані дуже тяжко хвора, просила, щоб за неї молитися. Теорія. Умира. Яка вмирає. А ти ти сидієш у софах і мабу. А тепер я не знаю, що у вас немає робити. Тут, до храму ніж. <coughs> до храму наносите молитися? Три рази я сиджуся. Я втратив голос не міг говорити. Так, не в постелі. Лише лежав в, ліжку. Був в, ночі. Було в ночі. Ну, а руки Поставив руки у вигляді Христа, а щоб не заснути. Але, але, але si ту болість, І біль, що Що, усвідомлював Усвідомив, є. Ten, демон, як, власне, Otrk, otravuju centrum, úplné centrum církve Vatikánu. Jak dáme to otruji centrum církve Vatikánu? Teď je nastává vplné, prostě úplný odpad. Nastaje posilkový ten odpad. Teď člověk prostě, teď te přišli další, teďka si vyjadal tam jiné problémy, tam v tom Česku ty problémy, a zase další problém s Ukrajinou, ta změna zákonů nějakých, že Потім пригадав інші проблеми з Чехією, з Україною, зміною законів. Like, я, не можу я нічого не можу тут зробити. Ja by, коли, je, так має, ideally, що не коли роблю одну справу, маю добре, що не роблю іншу. Бо модрити, Треба серйозно почати молитися, а це не дається. Я лише взивав Ісус своє ім'я jeho, jeho šuha. A když tak v takovém rytmu, prostě na těch výdech, tak no, to je těžko. Вдихну, так кажу, я не що. Вдихну, просто, що я просто сіх перед Богом. Усі що я перед Богом. Жінки живе мені. Що Ісус є в мені. Є месі, як, крищі, он, як Ісус був на хресті. Кажу, Богу, Господи, це твоя справа, твої проблеми. Я, я це сплюю з того твоїх на Богу. Я це з'єдную з твоїм болем на хресті. А я просто сіх знову

А я тобі дякую. Я знаю, що в відповідний час ти мені потім дасть світло. Але тепер ще не знаю що. Що робити? Я маю вік. Що бачу і винищить зло. А я не можу ні це тому А не можу нічого зробити проти цього. Лише дивлюся на це. Без сина. Як, Як зло перемагає масово перемагали. А ти просто йому там як то власті, як то сентава і І давав цей біль Ісус. Але, ну, потім мені того, що за ті жарко, це вже пише Аталія. Потім я вже не витримав, прийшов сюди в каплиці почав голосно взивати, аж голос втратив. Я думав, що буде 5 хвилин, а то було 3 чверті години. Тимусі, тобі, що ти, що, що ти, що ти. Кажу, Господи, я мушу видати перед тобою цей вік. І, і, дати. і, і дати тобі ці проблеми. Я, не, я не, не хочу їх нести. Я понесла, я Все, тому, що... Тобто я їх можу понести, що то допоможе. Я, я тільки понесу їх з тобою. Сам, не, Сам не хочу їх нести. Så, давай, це подвійні проблеми. Я не раді свої. Я це є твої проблеми. Я не хочу виробляти свої. Я ці свої проблеми. Хочу нести твої проблеми. Але ти не А ти мій дай до цього сил.